кроків, і це такий мій гарний досвід роботи з продуктами, да, коли вони покращили здоров'я не тільки моє, а й моїх дітей. І перше, що було, я звернула увагу, звісно, ми як мама, ми хочемо, щоб наші діти були здорові, і все найкраще ми шукаємо для своїх дітей. І в першу чергу це було оздоровлення діток, це було вживання дитячих продуктів для того, щоб мої діти гарно розвивалися і завжди були здоровими. Але при третій вагітності у мене була така ситуація, що виникла фіброаденома, і мені лікарі навіть радили після народження дитини її видалити. Я боялася цієї операції, боялася цього взагалі стану операбельного, але поки у мене ще була лактація, поки синочок мій зростав, у мене з'явилася ще одна фіброаденома. І потім, ну так я лікувалася, намагалася якісь методи шукати інші, а вже коли познайомилася з FitLine, я все-таки вирішила для себе, я розумію, що це не ліки, і я беру сама відповідальність за своє здоров'я, я постійно ходжу до лікаря і перевіряюся, як я себе почуваю і чи я не наношу собі шкоди, але все-таки я взяла на себе відповідальність і вирішила, раз я могла під час вагітності приймати подвійну порцію гормонів для того, щоб зберегти дитину, я можу, значить, і вживати подвійну порцію вітамінів або розгалужити лінійку, яку я вживаю. І десь на протязі року, як я приймала базовий набір і Q10 і омегу, у мене зникла одна фіброаденома, і вона зникла, це є підтверджені результати аналізів, результати УЗІ. І ось, а інша, яка була більша, вона залишилась. І ось недавно я звернулася до лікаря і пройшла знову все обстеження. Лікарі сказали, що до цього у мене були неправильно поставлені діагнози, тому що в мене абсолютно нічого немає, немає фіброаденоми, і з мене цей діагноз зняли. Хоча до цього наполягали на тому, що потрібно робити операцію, потрібно якби її видаляти. Тому до лікарів потрібно звертатися, але свій організм потрібно зцілювати, потрібно вживати якісне вітамінне харчування і дбати про себе кожного дня. І тоді, можливо, якісь і діагнози з нас знімаються, і покращуємо своє життя, і покращуємо життя і здоров'я своїх дітей.